Що знову ж, крім компетентності, у влади має бути ще таке, як відповідальність. У нас завжди влада була безвідповідальна, навіть політики, скажімо так, всі. Що в опозиції, що в владі. Це має бути відповідальність. Це має людина взяти на себе відповідальність, щоб прийняти раз, два, три, чотири рішення. Бо, бачите, там когось затримали. Тут хтось виступив і каже, ви його випустіть, бо він дуже популярний в тому регіоні. Так якщо він тепер дуже популярний в тому регіоні, і він закликав перед тим до федералізації, до сепаратизму, так? Всі ж ходили з тими там, скажімо, так, з тими всіма, да, з прапорами там на мітингах іншої держави.
Георгіївською ленточкою, да.
І що тепер? Значить, хай вони далі це продовжують. Тобто виявляється, що його можна випустити, але потім, коли вбивають людей в тих регіонах, то це ж на совісті тих людей, які їх випускають, щоб ми розуміли. Бо вони свій час достатньо багато долучилися до того, щоб зараз ситуація так була. Вони дали можливість це все робити. І в цьому випадку або вони мають, як то кажуть, під час Великої Вітчизняної війни в штрафбати, та, умовно кажучи, там, змивати кров'ю свою зраду. Я маю на увазі, тоді він має піти, якщо не хоче, там, умовно кажучи, бути закритий. Це теж, в принципі, я вважаю, нормально, достатньо гуманно. Все, кинь свої всі сили, наведи там порядок. Виріши це питання. От тоді можна вже говорити про якусь, скажімо, пом'якшення, да, про якесь, можливо, навіть зняття цього питання з порядку деннику. А так ситуація продовжується. Тоді. От в цьому плані мені достатньо, як би хто не відносився і я до Кернеса, от Кернес якось виглядає більш адекватно. Так? Він все-таки їздить, щось намагається виступати, його там і засвистують, не дають, але видно, що людина, чи він це робить свідомо, чи тому, що не хоче, щоб з ним мали, скажімо, справу правоохоронні органи, це вже питання інше. Але він хоч щось намагається робити. Я думаю, що так і всі інші десь мають долучитися до цього.